Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо команду «Характерник» з чемпіонством в сезоні двадцять двадцять п'ять, літній чемпіонат Даймонд Ліга. Які ваші емоції? Як загалом оціните рівень чемпіонату? Давайте підведемо підсумки. Ми грали з вами чотирнадцять турів. Ще раз вітаємо, передаємо вам слово.
Дякуємо, дякуємо за привітання. В цілому чемпіонат сподобався, е, гра була цікава е, в чемпіонаті. Були е, чимало е, напружених матчів. От, боротьба була майже до останніх секунд е, ну, щоматчу. Тому е, ну, цікавий чемпіонат, е, цікаво було приймати участь. От. Ну і ви бачили, що в останній грі навіть е, було тяжко боротися з срібним призером. Тобто команди, де, ну, чотири-п'ять команд е, дуже хорошого рівня в чемпіонаті. Тому якщо їх буде більше, то це буде на краще для чемпіонату і буде рівень рости футзалу.
Володимир, а як загалом, які цілі ставила команда? Окрім, зрозуміло, першого місця, оцей турнір як розглядали саме?
Да. Е, наша команда розглядала цей турнір е, якомога дати ігрову практику більше гравцям, які е, значить, е, ну, е, осінньо-зимового періоду менше грали е, на турнірі, <clears throat> на чемпіонаті Києва. Тому ми розглядали цей турнір в тому числі для того, щоб наші гравці е, здобули досвід, здобули практику, подивитись їхній рівень, е, щось покращити в грі. Тобто, ну, ос- основна була задача така: Передив- передивитись деяких гравців, які прийшли в команду, для того, щоб зрозуміти, чи вони нам підходять, чи не підходять, як їхній рівень гри. Ну, тобто основна задача була така. Ну і, звісно ж, боротьба за перше місце — це завжди для нашої команди воно стоїть в пріоритеті.
Ну що, я вітаю вас з перемогою. Будемо раді бачити на наступних турнірах, в тому числі всеукраїнських в Одесі та Карпатах. Тому ще раз вам дякую, успіхів надалі.
Дякуємо. Да. Дякую.